Це п'ятиповерхівка на проспекті Шевченка. Табличка на вході вказує, що в цьому будинку є укриття. Зазначено це й на сайті міської ради. Насправді ж це звичайний захаращений підвал, розповідає мешканець будинку Василь.
А як я тут, не дай Бог, тут вже кипяток, тут же яке ж укриття. Ти на перший день війни поставив табуретку і воду, так воно і стоїть.
Загалом у Сумах нараховується 248 таких сховищ. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення міськради Артура Петрова, на сьогодні комісією обстежено половину цих підвалів. А от що з ними буде після перевірки, посадовець не пояснює.
Не можу вам сказати, що там буде. Це не входить в мою компетенцію. Я веду облік, але я не ремонтую їх. І кошти не виділяються мені.
Із цим питанням ідемо до міського голови.
Ми видали 10 мільйонів на простіші об'єкти укриття, на підвальні приміщення, на все, що не зветься протирадіаційним укриттям. Це вже простіші об'єкти укриття, які знаходяться в будинках, в підвальних приміщеннях будинків, інших, не тільки будинків, а інших приміщень там різних форм власності, підприємці, підприємства, заводи, магазини, побутове обслуговування заклади. Тобто ми в них також сьогодні облаштовуємо ремонтні роботи, облаштовуємо всі умови.
У деяких укриттях уже тривають роботи, говорить міський голова. Закінчити ремонт планують до кінця року.
У нас план такий, що ми до кінця року повинні в усіх приміщеннях, включно з простішими в будинках, багатоповерхівках, зробити капітальні ремонти з встановленням каналізаційних умов, водопостачання і також це система вентиляції.
Допоки міська влада на сьомому місяці повномасштабної війни обстежує укриття і планує їх ремонт, деякі сумчани взялися самостійно облаштовувати свої підвали, як от мешканці багатоповерхівки по вулиці Новомістинська.
Подумали, подумали і зробили те, що зробили. Лавки поробили бігом, потім вже люди почали підносили і табуретки, і все. У нас і коврова дорожка лежала, щоб не так пиль подималась. От. А для діток ми тут стелили ось, ну, такі ось такі дитячі коврики.
У цьому самотужки облаштованому приміщенні всім під'їздом проводили перші тижні повномасштабного вторгнення, пригадує пан Микола.
А це взагалі у нас бойлерна.
Да, вона бойлерна, ну, це єдине поміщення, де вроде би як саме-саме-саме. І тут хорошо те, що у нас є би, как бы, запасний вихід на вулицю, ну, по крайней мере, можна виритися.
Ще в перший день, розповідає чоловік, зрозуміли, що місця в цьому підвалі на всіх замало, тому взялися облаштовувати ще одне укриття.
Сразу виникло питання, куди, де що можна було, как бы, все-таки дев'ятиэтажний дом. Всі дружненько все робили. От ініціатива така була, що, ну, всі быстренько собралися, кожен ніс хто що може, хто гвозді, хто лампочку. У нас там сусіднього під'їзда Толя, він електрик, він оце быстренько з світлом придумали, як його зробити. В общем, копошилися і все, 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 все.
Сиділи у підвалі по кілька годин, згадує Микола. Грали в карти, читали книги і обговорювали майбутню перемогу України.
Страшно, но ну, дружно. Как бы в процесі всього цього воно как бы даже чуть-чуть відвлікались. Ну, конечно, гепало і стріляли, і все це було страшно, особливо дітки були, за них сильно переживали. Ну, а так, ну, якось то так і виїхали.
Проте так самоорганізуватися та облаштувати укриття можуть мешканці далеко не всіх сумських багатоповерхівок. Іншим доводиться чекати, поки ці функції виконає міська рада. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини СТС.
Головним рішенням виконавчого комітету стало внесення змін до бюджету, говорить міський голова. Зокрема, кошти виділили на добровольче формування та збройні сили.
Ми 5,7 мільйонів перенаправили на підтримку наших збройних сил, на підтримку обороноздатності нашого міста. Це важливе рішення. І також було виділено додаткові кошти сьогодні на відновлення пошкодженого майна, це житлові будинки з конкретними адресами, це вулиця Роменська, Веретенівська, це Битиця, це також Радьківка.
На цьому засіданні виконкому на відбудову зруйнованого житла виділили 3 мільйони 600 тисяч гривень. Загалом понад 13 мільйонів. Члени виконкому одноголосно підтримали запровадження окремої програми з відновлення житла.
Програма – це відшкодування тим, хто сам відновив свої будинки, відшкодування фінансове від міської ради. Це така підтримка тим людям, які знайшли свої власні кошти і самі зробили ремонт.
Також підтримали виділення додаткових коштів на освіту та медицину.
Будуть відповідними протезами забезпечені дві лікарні. Це перша лікарня ЦГБ і також лікарня Святого Пантелеймона. Відповідно, виділені кошти 800 тисяч 200 на протези, і також це буде стосуватися в тому числі і учасників бойових дій.
Інформація про стан інфраструктури міста та інші важливі аспекти життєдіяльності громади оприлюднюється щодня, говорить міський голова, у соцмережах.
О 8:00 на Фейсбуці міського голови з'являється інформація, яку я розміщую для того, щоб людям пояснити, довести до відома, що відбувається, де ви можете отримати гуманітарну допомогу, як зараз видача гуманітарної допомоги здійснюється, яка ситуація у нас по безпеці.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
Приватний громадський транспорт у Сумах продовжить час своєї роботи. Маршрутки працюватимуть на рейсах до 21:00, повідомляють у міській раді.
Ми прив'язали це розклад руху і виконання перевезень до комендантської години, щоб водії змогли вчасно потрапити на роботу, а також обслуговуючий персонал, і вчасно потрапити додому після роботи.
Протитанкові та протипіхотні міни, ручні гранати та саморобні вибухові пристрої. Усе це рятувальники ДСНС виявляли та знешкоджували на деокупованих територіях нашої країни, у тому числі і в Сумській області. Відступаючи, росіяни мінували не лише ліси. Гранати лишали в оселях місцевих жителів, у побутовій техніці та в дитячих іграшках.
Були випадки мінування побутової техніки, випадки мінування, коли клали гранати під матраси в ліжко, коли клали гранати в скляні стакани, ставили на полички, коли людина відчиняла ці полички, вона випадала, ця граната зі стаканом розбивалася і відбувався вибух. Були, на жаль, випадки, коли мінувалися різноманітні дитячі іграшки.
Уроки мінної безпеки для сумчан організували рятувальники спільно із представниками благодійної організації «Солом'янські котики». Захід проходить в рамках тижня мінної безпеки «Північ». Розпочинають його у Сумах.
Наш урок складається з двох локацій. Перша локація для дітей, де їм в ігровій формі через загадки, колективні ігри доносять інформацію про мінну безпеку в доступній їм формі. Друга локація для дорослих, яка передбачає серйозний виклад спеціалістом ДСНС там, всіх базових правил мінної безпеки.
Серед найактивніших слухачів у дитячій зоні школярі Кирило та Євгеній. Хлопці розповідають, чому вже навчилися на уроці.
Мені дуже інтересно, що може бути, якщо, ну, наприклад, підійти до такої міни. Міна небезпечна тим, що вона може взорватися. Це важливо для того, щоб не померти і врятувати своє життя.
Треба розвернутися і відійти тим путем, яким йшли, і погородити паличками навхрест.
А куди дзвонити?
101.
Щодня рятувальники ДСНС виявляють на території області небезпечні та підозрілі предмети, залишені ворогом. І очистити Сумщину на 100% поки неможливо, оскільки росіяни продовжують щоденно обстрілювати прикордоння.
На сьогоднішній день нашими піротехніками лише на території однієї Сумської області вже вилучено і знищено більше 7 тисяч вибухонебезпечних предметів. Загальну територію, яку вдалося обстежити, вона становить 1 мільйон 300 тисяч гектарів. Тому робота в нас повсякденна, і вона полягає не тільки в вилученні і знищенні боєприпасів, а й ще й в тому, щоб ми інформували наше населення.
Такі уроки мінної безпеки пройдуть у Тростянці та Охтирці. Далі організатори вирушать у сусідню Чернігівську область. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.
Мережі Сумського водоканалу, як і інших підприємств критичної інфраструктури, можуть стати мішенню для ворожих обстрілів. Тож КП оновлює матеріально-технічну базу, аби проводити відновлювальні роботи максимально швидко і якісно. Допомагають вітчизняні та міжнародні партнери.
За мною, ви бачите, стоїть автобус, який надали нам німецькі партнери. Автомобіль МАН. Дуже давно ми просили, чекали таку машину. Вона дозволяє сьогодні підвозити питну воду до осель наших мешканців і розвозити також водичку по нашим лікарням і школам.
Також підприємство отримало автомобілі для аварійних бригад, ємності для води та генератори, частина яких підключена до свердловин, очисних споруд та каналізаційних станцій. На підприємстві ряд наболілих питань. Їх обговорюють з народним депутатом Ігорем Молотком.
Це питання роботи сьогодні казначейства. Чому? Тому що ну, для нас це наш свій фронт, це підприємство критичної інфраструктури, і є такі об'єкти, які сьогодні терміново потрібно зробити, але ми всі знаємо, що є постанова 590, яка сьогодні дозволяє тільки використовувати кошти на потреби Збройних сил України, ДФТГ, там, ну, все, що зв'язано з обороною міста там, і країни.
Та якщо не провести ремонтні роботи зараз, частина міста може залишитись без водопостачання та водовідведення. Нардеп обіцяє долучитись до вирішення проблемного питання.
Ми домовилися, що проведемо консультації з казначейством і будемо допомагати в цьому. Також є питання по програмі «Питна вода», відновлення України. І всі ці програми ми будемо обговорювати напередодні прийняття бюджету 2023 року.
Міськводоканал підготував ряд проєктів для участі у державних програмах і шукає інші шляхи залучення інвестицій, оскільки щомісяця недоотримує 25% від запланованого фінансування. У перші місяці війни несли ще більші втрати – до 40%.
Хотіли би подякувати народному депутату України Ігорю Федоровичу Молотку за сьогоднішню зустріч, за те, що ми сьогодні дуже плідно попрацювали, обговорили низку проблемних питань.
Усі ці питання стануть предметом обговорення на засіданнях профільних комітетів Верховної Ради, говорить нардеп.
А за цим водоканалом стоїть і лікарні, і дитячі садочки, і школи, які потрібно забезпечувати водою і водовідведенням.
А отже, комфорт і безпека українців.